Всім привіт! Мене звати Хлібчик Джордж, і сьогодні я вам розповім про свої дитячі травми. Як ви розумієте, я дуже був неслухняним і постійно приходив з переломом руки або ноги.
І це повторюється кожен тиждень.
Ну що ж, дорогі друзі, ставте вподобайки та жміть на дзвіночок. Всім пока!
Стоп. Знято. На. Це сьогоднішня твоя зарплата. Не переживай, колись ти отримаєш більшу зарплату, а поки тобі треба більше працювати над собою.
Три роки назад я зробив два відео, які дуже добре залетіли, і по своїй наївності підписав перший отриманий контракт, навіть не прочитавши його умови.
Хлопче, ти не пожалієш, що підписав цей контракт. Ти станеш зіркою завдяки мені.
Він мав рацію, що я стану зіркою, але я отримаю копійки. Мені ледь-ледь хватає на завтрашній день, а контракт втратить свою дійсність через десять років. Я як раб. Доброго дня. Що будете замовляти?
Джордж? О, скільки літ, скільки зим! Я дуже радий тебе бачити.
Я тебе теж дуже.
Я і не міг уявити, коли ми ще в школу ходили, що ти колись станеш такою зіркою. Але в мене питання, чого ти тут працюєш? Ти ж дуже популярний, тож ти маєш купу грошей.
Не питай в мене.
А коли нове відео буде?
Я... я не знаю.
В сенсі, ти давно нічого не робив.
Я не знаю, що тут незрозумілого.
Гаразд, гаразд, господи. Ай, зазвездився.
Так, що будемо замовляти?
Мені пиво і кірієшки.
Гарного вам дня. Я працював на двох роботах, щоб якось вистачало до післязавтра. І то недавно мене звільнили з другої роботи із-за того, що клієнти жалілися, що ніби хтось плюється в їхні напої.
Знаєте, в дитинстві я мріяв виростити доброю людиною і дарувати всім людям радість.
Ах, який я був наївний. Це і, напевно, залишиться мрією, яку я ніколи не здійсню, попри всі мої бажання. Не переживай, я тоді найду ліки, Лею. Все буде добре.
І так, по місцях.
І я знову тут,
Джордж готовий? Гаразд. Усміхнувся.
щоб сказати це знову.
Камера, мотор.
Всім привіт, мене звати Хлібчик Джордж.
Ну что ж, э, я думаю, вам было интерес, ой, то есть я думаю, вам было интересно слушать мои школьные истории. Ну что ж, с вами был я, Хлебо, Хлебушек Джордж. Э, не забудьте сделать красную кнопку серой, поставить лайк, если любишь свою маму, и поставить на колокольчик. Ну что ж, с вами был я, Хлебушек Джордж. Всем удачи и всем пока!